Перешкоджаєте?
Я не бачу вашого видання, я не розумію, який засіб інформації ви представляєте?
Подивіться, сходіть, включіть телебачення, подивіться.
Те, що ви показали, це не є посвідчення засобу інформації.
Це є посвідчення редакції. Оце ви зараз показуєте незнання свого закону.
Ну, добре,
Вас батьки вчили.
Хоча ви, я знаю, ви багато писали законів, а зараз таку несете.
добре, я ще, я ще, я ще раз питаю, який засіб, який, я питаю, який засіб інформації ви представляєте?
Телеканал, це програма.
Товариство інформаційне агентство «Стоп корупції ТВ».
Ну, ми зараз перевіримо. Я, я вперше чую такий засіб інформації, я не виключаю, що я вам далеко не все знаю, звичайно.
Це програма, яка бореться з корупцією, виходить на п'ятому каналі.
Але
На п'ятому телеканалі програма «Стоп корупції» щопонеділка двадцять п'ятнадцять.
у нас, у нас є п'ятий канал.
Ну от, а це
Представ,
Ну і що, що у вас?
проект на п'ятому каналі, на цьому продакшн виходить на п'ятому каналі.
представ, ну, ви, ну вибачте, ну, у нас п'ятий канал нормально, згідно положення, акредитувався і бере участь, я сподіваюся, Веселовський, Володимир Іванченко і Іванов.
Інформаційне агентство. Ну, якщо ви не ми з посвідченнями. Ну не робіть цирк, я вас дуже прошу. Я вам дуже...
Ну, ну я не маю права залишити
Яке
Як то
вас в
не маєте право?
немає?
приміщенні.
Як, яке право? Вам показали посвідчення?
Яке ваше право?
В чому проблема?
У нас є право.
Показали посвідчення, яке засвідчує особу і її статус. І належність до певного інформаційного агентства.
Ну,
В чому проблема? Нам викликати поліцію ж вам потрібно?
Агентство яке? Яке агентство?
так.
Давай, без проблем.
Так яке агентство, можете сказати?
Товар...
Інформаційне агентство «Стоп корупції ТВ».
Товариство з обмеженою відповідальністю.
П'ятий канал у вас є замовником
Інформації. Та при чому тут п'ятий
Так,
виготовлення програми.
канал? У
так.
Вас вихованості вчили батьки, я вибачаюсь.
нас з п'ятим каналом ліцензійний договір і все.
Вас вихованості
Так.
Ми не маємо стосунку до п'ятого каналу.
батьки вчили?
Чому? П'ятий канал є замовником
Батьки вчили вас вихованості?
Ну, не...
програми.
Елементарно.
Ну, я ще раз кажу, список.
Якщо мені чоловік перешкоджає моїй діяльності, це добре, я...
Це не чоловік, а головуючий на засіданні комісії. Ідіть вивчіть положення, прочитайте, як, як ви називаєте вчити.
Ну, на що він тоді перешкоджає нашій діяльності?
Як, як тільки ви подасте документи відповідно до встановленої процедури, ви будете допущені, як всі інші журналісти.
Якої процедури? Назвіть закон України, будь ласка.
Закон про державну службу.
Я не, я не, я не збираюся зараз тратити час на роз'яснення вам і консультування вас.
А закон про інформаційне агентство? Ще раз. Так ви, ви мене, мені перешкоджаєте.
Я, я можу це, я можу це зробити у вільний від роботи комісії час.
Здравствуйте.
Ну, якщо у вас що не подобається, ви викликаєте слідчу оперативну групу.
Будь ласка, ознайомтеся.
Це ж добре, для цього ж поліція. Хай
Ознайомтеся, печатка.
Тобто ви завідомо провокацію
заяву напишете, що
Ще раз,
робите.
Все пише.
колега, будь ласка, ви на що посилаєте?
на закон про інформаційне агентство.
Я вам читаю закон про інформацію, стаття двадцять шоста.
Так.
З метою створення сприятливих умов для здійснення журналістами, працівниками засобів масової інформації професійної діяльності, суб'єкт владних повноважень може здійснювати їх акредитацію.
А я про інформаційне.
Перше, друге, почекайте.
Для умов нашої роботи, а не для того, щоб нас не допускати.
Усі дії, пов'язані з акредитацією, мають ґрунтуватися на принципах та, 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 та.
Ну так чи...
Акредитація журналіста засобу масової інформації здійснюється безоплатно на підставі його заяви або поданої заяви засобу масової інформації.
Дивіться, акредитація потрібна для того, щоб забезпечити нам роботу якісну.
Ще раз, дивіться.
Так.
Тільки для того,
Правильно.
Для цього і робить.
а не для того, щоб нас не пускати.
Так от,
А ви не забезпечили.
Чому ми не забезпечимо? Що є люди стоять.
Оце ви називаєте забезпечити?
Ось люди
Всі колеги вчора, всі колеги зареєструвалися.
Це не забезпечено. Для кожного відеокамери потрібно бути.
Всім забезпечили, тільки вам не забезпечили.
Для кожної відеокамери потрібен бути вхід.
Ні, тут є ще кореспонденти, тут не тільки вас.
А ще й
Тут є ще
Правильно, ну він має по положенню подати. У нього є право, право речових порядок.
Тут ще Ні, ну так дайте знімати,
Право
Так.
зривайте конкурс.
речових порядок.
Ось зриваю.
Право
Ви,
Колеги, колеги, члени комісії,
речових порядок.
ви не даєте нам знімати, це не ми зриваємо конкурс.
які пропозиції, що, що будемо робити? Я не бачу підстав для залишення приміщення.
Чистий матеріал зараз.
Тільки з однієї причини, через негідну поведінку засобів масової інформації.
Хто ви? Ви хто?
Якщо це була нормальна людська розмова, це інше питання, звернення до комісії.
Дивіться.
Всі абсолютно працюють, крім тих, хто не дуже себе гідно поводить.
Я пропоную поставити на голосування це питання. Я вважаю, що для всіх однакові умови, як для кандидатів, так і для засобів масової інформації.
Сергій, вийди, будь ласка,
Всі представники масової інформації сайту Національного агентства знали про те, що до дванадцятої чи до п'ятнадцятої години
Все, я перепрошую, все, все, все гаразд.
Дивіться, я виходжу.
дня, що
Ви будете
Не
передує, треба
працювати?
перебивайте.
Я виходжу.
зареєструватися. Якщо ви це не зробили, ну вибачте. Дякую вам.
Так, ви не вказуєте, куди мені.
Ні, ну
Ну так хто вона така? Хай мовчить.
А права на хамство журналістів теж немає.
Думає і каже.
батьки не навчили.
А чого вона вказує журналісту?
Ну що, ви залишите приміщення чи ні?
Дуже дякую.
Ви кого представляєте?
Програму, який хочете канал, може який канал. Я там і там працюю, який хочете.
Чудово. У мене, у мене, у мене є список, список тих, хто подався відповідно до положення про акредитацію.
Якщо вам потрібні офіційні.
Якщо ви тут є, ви будете працювати. Якщо вас немає, вийдіть, будь ласка.
Та не зривайте конкурс, не затягуйте час.
Та почекайте, ну це не...
Я ще раз, ну правила є однакові для всіх.
Все, все.
Так. Е,
Чи це диктатура?
значить,
Так що, ви нашу кореспондентшу вигнали? Все, викликайте поліцію, ви вже надоїли. Я вийшов, я вийшов. Нащо ви нашого оператора виганяєте?
я ще раз кажу, положення є однакове.
Що вам він поганого зробить, що він познімає? От скажіть, що поганого він зробить?
Та ти конкурс зриваєш, ти розумієш, що ти конкурс зриваєш?
Я не, я не, не буду порушувати процедуру.
Ну це ж ви знаєте, це ж провокація просто, елементарна.
Яка провокація? Хай наш оператор познімає, ми всі вийдемо. Можна так?
Він є в списку акредитованих журналістів. Ну закон для всіх однаковий. Ну чому?
О, закон.
Ну ви за...
А ви надумали підзаконних нормативних актів своїх.
Ми процитували, ми вам, ми вам процитували закон.
Я,
Процитували, ви почули.
Закон цей, щоб убезпе-
я,
Ми забезпечуємо всім?
забезпечити нашу роботу. Ви не забезпечите, ви перешкоджаєте.
Ні. Всі стоять, спокійно знімають і роблять свою роботу.
я ще раз... Значить, шановні колеги, якщо зараз в
Один ви
Як ти будеш корупцію боротися, якщо ти сам закон не нарушаєш?
приміщенні не відновиться порядок, буде оголошена перерва в роботі комісії, поки не прибуде поліція і не наведе тут порядок.
Добре. Е, можна оператор?
Ніхто не акредитований не має права перебувати в приміщенні.
Відкритий.
Відкритий конкурс, прошу, прямий ефір. Сидіть, дивіться.
Це ваше
Стрім іде, до речі.
Ідіть, дивіться, сідайте за будь-який інтернет е, і дивіться. Все відкрито.
Давай конкурс, та до восьмої вечора співбесіду тільки будете.
У нас було до дванадцятої.
Закрийте, закрийте двері.
Оператор. Оператор, будь ласка.
Хто? Хто ще?
Оператор, будь ласка.
Є ж якась журналістська етика, ні?
Хто ще? Ну по-доброму. Чи будемо робити перекличку зараз? Тому що у нас, у нас цілий ряд нормально акредитованих засобів масової інформації.
Нікому не відмовлено, до речі.
Так, нікому, звичайно, не відмовлено.
Чому одні повинні
Залишайте, будь ласка, аудиторію.
Я пропоную оголосити перерву.
Так а в чому проблема? Ну вийшли, вони вийшли.
Ні, ну кажуть, кажуть, що ще хтось є.
Оператор.
Хто оператор?
Стоїть
Я перепрошую. Про вас, про вас мова.
Дякую.
Так, шановні учасники конкурсу, я приношу вибачення за ці трошки, можливо, не- невпорядковані моменти. Ми звикли працювати все-таки в більш якихось таких цивілізованих умовах. До сих пір у нас не виникало таких ситуацій, коли таке враження свідомо вживаються дії по зриву конкурсу. Ми передбачимо на наступне, сподіваюся, такого не буде повторюватися. Отже, за результатами здачі тесту у нас, враховуючи неявку, залишилося дев'ятнадцять учасників конкурсу. Я думаю, ви всі знаєте свої оцінки, немає потреби їх зараз зачитувати. Ну, це ж буде знову ж таки відкрито. Добре, добре, е, зачитую, так. Значить, результат тестування є такий. Бояркін Микола Олексійович – один бал. Всеволодський Костянтин Вікторович – нуль балів. Бучко Володимир Анатолійович – два бали. Булава Григорій Михайлович – два бали. Парубок Дмитро Олегович – два бали. Яциковський Богдан Ігорович – два бали. Кирилюк Олег Васильович – два бали. Сікалов Геннадій Анатолійович не з'явився. Абрамович Дмитро Васильович – два бали. Козлов Валерій Валерійович – один бал. Челбаєва Ірина Анатоліївна – два бали.
Щербіна Володимир Іванович два бали. Войцешук Вадим Валерійович не з'явився. Бакаржієв Юрій Анатолійович один бал. Залужний Олександр Михайлович два бали. Толкунов Андрій Анатолійович два бали. Заболотний Володимир Миколайович нуль балів. Пощій Микола Васильович два бали. Сальник Валерій Григорович один бал. Безух Анатолій Вікторович не з'явився. Климович Ярослав Ярославович один бал. Штикало Дмитро Ігорович не з'явився. Іващенко Олесь Володимирович два бали. Пономаренко Олександр Володимирович не з'явився. Ушинський Євгеній Віталійович не з'явився. Нельга Віталій Валерійович не з'явився. Рева Віктор Петрович два бали. Браїловська Кристина Едуардівна не з'явилась. Філевський Олександр В'ячеславович один бал. Другий етап конкурсу – це розв'язання ситуаційних завдань. Зараз ви витягнете один з варіантів запропонованих ситуаційних завдань. В ньому буде міститися два питання. Перше питання стосується сфери діяльності на посаді голови Державної служби геології і надр. Друге питання стосується управління персоналом чи ну, всього пов'язаного з законодавством про державну службу і суміжними дисциплінами, оскільки голова центрального органу виконавчої влади є одночасно керівником державної служби в цьому органі. Відповідно до правил розв'язання ситуаційних завдань, ви маєте його виконати в письмовій формі, в будь-якому форматі, можете в Word, можете зробити PowerPoint, презентацію, що завгодно. Ви маєте її здати в заклеєному конверті анонімно. Тобто ми будемо читати ваші роботи, не знаючи, хто з вас є автор цієї конкретної роботи, і виставляти оцінки. Для цього вам зараз буде роздано два конверти, великий і маленький. Маленький конверт ви маєте відповідний там листочок написати своє прізвище, ім'я по батькові і покласти, заклеїти маленький конверт у великий конверт, ви покладете роздруковану вашу роботу і після, після завершення, і цих два конверти ви здасте адміністратору, який буде е, присутній в аудиторії. Е, пізніше ми будемо ці роботи всі читати і потім оголосимо вам результат. У вашій присутності будемо, після того, як будуть оголошені результати, лише оцінки, бали по номерах, будуть відкриті конверти і встановлені, кому яка оцінка належить.
При виконанні ситуаційних завдань ви маєте право доступу до бази даних законодавства на комп'ютері, на якому ви будете працювати. Нічим більше користуватися ви не маєте права. Ні телефонами, ні, ні якимись записами, книжками, зошитами, нічим.
Флешками.
Е, прохання так само не заважати, ще раз повторюю те саме, не заважати чи не допомагати один одному, оскільки все це викликає подальші оскарження. Е, чи є в когось запитання по е, ситуаційних завданнях?
Захисту не буде, так?
Ні. Ми читаємо анонімно, виставляємо оцінки і потім вже в вашій присутності оголошуємо і встановлюємо, хто, хто набрав бали. Ну, відповідно, за, за правилами, там так само, ми виставляємо за ситуаційні завдання кожен член комісії по чотири оцінки. Е, е, оцінки у нас так само трьохбальні, нуль, один або два. Е, відповідно, з кожної з чотирьох компетен... компетенційних оцих ознак вам треба набрати більше, ніж нуль п'ять в середньому з усіх членів комісії. Той, хто набере хоча б одну оцінку менше нуль п'ять, вибуває із конкурсу. Вірніше, нуль п'ять або менше, перепрошую, так, дякую, дякую за уточнення. Вибуває із конкурсу і на третій тур вже не, не виходить. Ще запитання? Нема запитань. Прохання тоді когось із вас витягнути один з конвертів. Е, ага, ну, по, по аудиторіях е, пропозиція працювати так само, як ви і були поділені. Хто був на третьому поверсі, працюють на третьому, хто на четвертому, на четвертому. Прошу, витягуйте.
Немає ні в кого заперечень, що як ваше прізвище?
Козлов Валерій.
Що Валерій Козлов витягне конверт.
Всі довіряють?
Немає?
Прошу.
Ситуаційне завдання номер один. Одним із головних пріоритетів, визначених програмою діяльністю Кабінету міністрів та середньостроковим планом пріоритетних дій уряду до дві тисячі двадцятого року, є залучення інвестицій та поліпшення умов ведення бізнесу, зокрема через зменшення регуляторного тиску на бі-, на бізнес, скорочення дозвільних процедур, видів діяльності, що підлягають ліцензуванню, прозору конкурентну пол-, політику тощо.
З позиції майбутнього голови служби запропонуйте план заходів щодо підвищення ефективності виконання згаданого урядового пріоритету в межах компетенції Держгеонадр, в тому числі з урахуванням імплементації стандартів та відповідних директив, директив, перепрошую, Є С у сфері геології та надрокористування. Ситуаційне завдання номер два. Міністром екології та природних ресурсів перед вами, як керівником Держгеонадра, поставлено завдання підвищити ефективність роботи служби щодо управління державними геологічними підприємствами. Сформулюйте основні проблеми та запропонуйте перелік конкретних кроків щодо використання поставленого завдання. У разі потреби запропонуйте також своє бачення відповідних змін у структурі апарату служби. Все.
Дякую. Кожному з вас буде зроблена зараз копія і роздана ці, ці завдання, щоб вони були перед вами. Е, Якщо немає запитань, можна приступати до роботи.
Хто в яку аудиторію?
Я сказав, в тих самих аудиторіях, де ви писали тестові. Так, на завдання ви маєте дві години. Тобто пів другої ви починаєте, пів четвертої ви закінчуєте і здаєте. Ще раз, ще раз наголошую, ні в якому разі не допустіть якихось поміток, позначок на роботах, які дадуть можливість ідентифікувати, кому належить ваша робота. Роботи мають бути анонімно здані.